Ми продовжуємо збирати рецепти найсмачніших сніданків і шукати найкращі інгредієнти для приготування.
Тож, друзі, ласкаво просимо до нашої кулінарної студії, де кожна страва – це справжня насолода. Спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крауф готуємо із задоволенням.
От ти знаєш, Юрчику, мені здається, що про твою любов до сала знають уже всі. Ну от просто всі.
Хо-хо-хо-хо. Ну, це видно, по-перше.
А, і ти знаєш, я навіть не здивуюсь, що скоро на твою адресу почнуть прибувати пакунки із салом.
А, будь ласка, якщо так можна, зробіть вже.
О, так, да-да-да.
Якщо у вас є таке бажання е, прислати сальце, будь ласка, не стримуйте себе. А, вот, е, бо я дуже люблю сало.
Бо... Да.
А любов до сала, вона, знаєте, вона об'єднує, об'єднує всіх всіх нас, вона об'єднує українців.
Ха-ха.
І чим більше сала, тим більше воно об'єднує. Понимаєш?
Ось так.
Да.
<laughs> От і висновок. Тож не дивно, що десять років тому українці приготували бутерброд із салом довжиною сто п'ятдесят метрів.
Для цієї гігантської смакоти використали сто п'ятдесят кілограм екологічно чистого сала і двісті п'ятдесят буханок житнього хліба. Я тільки не розумію, як я вже міг пропустити таке шоу, такий захід.
Оце я теж. <laughs> Я теж не розумію, так. Ну, ти не засмучишся в будь-якому випадку. У тебе буде можливість добре чи наїстися сала вже сьогодні.
Mm. Да?
Так, бо в нас, а, а, бо, е, е, до нас приїхала з полтавського а, ринка королева сала Галина Бакліцька. І скажу по секрету, приїхала не з порожніми руками, тож уже за мить вона поділиться рецептом традиційної полтавської страви. А ти, Юра, зможеш відчути себе справжнім дегустатором сала.
Mm, це дуже інтересно. Тож, тож,
Так.
Галина Бакліцька, без перебільшення королева українського сала. Вже п'ять років сало від Галини їдять сотні тисяч українців у кожному куточку нашої країни і навіть за кордоном.
Дівчинко, підскажіть, де купити сало? Ходи.
Цього року Галина святкує ювілей – тридцять років у сфері торгівлі. Жінка починала із торгівлі фруктами, але коли знайшла свою пристрасть – сало, стала зіркою полтавського ринку. Галину так надихає її робота, що вона присвячує вірші салу.
За вікном уже осінь настала. Небо поповнилось першим дощем. Я на кухні стою і нарізаю сало великим кухонним ножем. І зробимо вишкорочки. У мене тут завітали гості.
І ми е, до картопельки, ну і не тільки до картопельки, зробимо вишкорочки.
Навіть звичайні на перший погляд шкварки, зроблені із сала від Галини, це кулінарний скарб.
Сало це дуже смачно. Гляньте, яке гарнюня, да? Аромат. Ви чуєте?
І сьогодні королева сала поділиться рецептом традиційної полтавської страви, яка назавжди змінить ваш кулінарний досвід.
Отже, тут е, потрібні якісь такі нереальні фанфари.
А, доброго раночку.
Уо!
Вау!
Так, пані Галино, ми вас вітаємо з цим. Ну, по-перше,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
по-перше, давайте цілуватись, давайте цілуватись.
Давайте.
Муа.
З удовольствием великим.
Ну так, да.
Дякуємо, що ви до нас прийшли і принесли.
Доброго ранку.
Що це? Це, я, я...
Це полтавські смаколики.
Це відро смаколиків. Це так круто.
Да, да, це для вас. Я ваш фанат. Я ваш фанат.
Так?
Це лично вам. Лично вам.
Серйозно?
Я вообще, я
Я пішла.
Слушай, не дивись, будь ласка.
вообще вважаю, що є два типи артистів.
Ну ти ж це не.
Ксенія Мішина і другие, і другие.
Мішина і Юра Ткач. <laughs> А,
Так що вам
І другий.
ось
Я
не треба
так.
другой.
уходити.
Я?
Ага.
Це хорошо, що я другий.
Все
Бо
Да, да.
нормально, точно виходить, що це.
якщо якщо б.
Дивіться, я приїхала до вас на сніданок, привезла
Вау.
Ой, як пахне.
смаколики і буду з вами готувати сніданок.
Ох. Що це? Як це? Це різні види сала.
Ой, це дуже смачне.
Як, як це?
Дивіться, оце в мене валюта, оце чеснок і зелень ізумрудне. Його називають ще долар.
Ізумрудне.
Це валюта, це долар.
Так.
А, ось так.
Вам яка ближче валюта?
Але це все валюта.
Є таке діло. Є.
Це звичайне сало, а це в нас що?
Це мацик. Це мацик, так, так.
Мацик? Ммм.
А де, де, де понюхай?
Понюхайте, понюхайте, це дуже смачне, це сировялене м'ясце.
Угу.
Клас.
Угу.
І сало на соломі. Це взагалі візитівка наша.
Оце, да?
Да, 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 сало на соломі.
А є. А є.
І оце теж тільки з прорізю м'ясною.
А, а оце?
Ти, ти навіщо руками це?
А це сировялене, да.
А оце?
А це копчене.
Боже, <laughs> давайте скопчемо.
Це ням-нямочка. Да, давайте.
Так, ну давайте, що, що ми будемо робити, що, як вам допомагати? Будь ласка, проходьте.
Да, давайте, да.
О, дякую. О, я на кухні своя.
Проходьте прям.
Юра, ми до дегустації об- обов'язково повернемося, але трохи пізніше. Розкажіть, що ми сьогодні готуємо, які інгредієнти нам потрібні?
Так. Так, ми будемо готувати лемішку, це наша полтавська страва. Нам потрібно гречане борошно і мацик, Юра.
Так. І мацик, оце.
О, мацик є. Оце, я вже знаю, що це мацик.
Мацик, да, так.
Лемішка, розумієш?
Лемішка.
Лемішка, лемішка,
Лемішка.
А...
лемішка.
Так, ще раз, це що? Це
Це
Це гречане
гречаний борщ?
борошно гречане. Я його буду запарювати е, окроп
борошно, так.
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 кипяточком.
Так.
Та ти що?
<laughs> Да.
Серйозно?
Так.
<laughs> Все, коннект, коннект пішов.
Так, а ми там чирики, пики,
Чиріки-піки.
Диви, я,
кубики, квадратики.
Тобто він...
я, я мастер по чиріки-піки, все, що знаю.
Все, я беру лопатку, я занимаюсь своей.
Так.
А що, як чиріки-піки?
А я відпочиваю.
Як всегда, девочки.
То тоді з мене, знаєте, давайте так,
Девочки таки девочки.
Гал, Гал.
цікава розмова.
Галечка, як чиріки-піки робити?
Э, давайте кубиками.
Ти ж вмієш.
Кубиками чиріки-піки.
Так.
Так, а можно на вашей кухне похозяйнувать? Опа.
Да.
А тонесенько чи ні? Чи...
О, чик-чик.
Бач?
Гала, Галочка, під губи якраз, ідеально.
Да, так, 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 так.
Слухай. А, е, тонесенько чи не тонесенько?
Так.
Взагалі, а як треба різати сало, щоб максимально оцей смак е, відчути? Хтось ріже кубиками, хтось...
Е, е, як?
В мене бабуся, знаєш, як різала? В мене бабуся різала десь оте, як, як, як мізинчик такий. Таке, знаєш, як, як картопельку, соломку.
Ну, це в кого який мізинчик, я вам хочу сказати. Як до нас приходять, кажуть, одріжте на два пальці.
<laughs>
І стоїть дядько з такими двома пальцями. Я думаю, ого, коли починати різати. Ну, я вам скажу, що тоненько треба різати сало, і воно чим тоньше, воно тоді як світиться, воно так ложиш, і воно так тає на язичку. Так, тут дуже смачне, дуже.
Клас. А от, а, Галю, розкажіть, чому Полтаву вважають не тільки столицею галушок, а й столицею українського сала?
Ну, е, тому що в нас є аграрна академія, ну, е, як кажуть, інститут свинарства. В нас е, дуже, вона, вона, мабуть, єдина в Україні. Там виводять різні породи свиней, е, сальні породи.
Угу.
І в нас е, в Україні, тільки в Україні та в Полтаві, в, в принципі, в основному шмалять на соломі, доводять до такого гарного е, смаку сало, таке ароматне.
Угу.
Знаєте, як його ще підходить? У вас є підкапчене, є підпечене, і отож воно на соломі.
Угу. Угу.
Отож...
Оце, оце ж можна прям, ну...
Так, пробуйте, пробуйте.
Різати, да?
А яке сало найбільше люблять українці?
Ммм. Ммм.
Ну, дивіться, багато люблять з чесночком і зеленню. В нас багато люблять борщ, з борщом сало.
Да.
Українці люблять чеснок, лук зелений.
Так.
Ми ж всі так можемо відрізати сало, та, так прикусочку з чесночинкою.
Так.
Та ну що ви, це ж така вкуснятина.
Що взагалі таке лемішка?
Лемішка? Ну, <laughs> це...
Ксенія, Ксенія Лемішка. Хап! І гуморок одразу зранку.
Ні, це лемішка.
Ні, якби в мене така була фамілія, я взагалі б заходила, відкривала двері не, не руками.
Лемішка. Лексенія Лемішка.
Так.
Лемішка – це давня, давньо забута страва, між прочим, українська, полтавська навіть, навіть полтавська.
Так.
От. І це дуже смачна. Її можна на завтрак, обід і ужин готувати, ви розумієте?
А чому ви вирішили саме її приготували?
Можна, можна сало на, на завтрак, обід,
Приготувати?
Е, ну, по-перше, вона дуже легка в приготуванні.
ужин.
О, дякую, дякую.
Так. Давайте.
Ваші золоті руки.
Конечно.
Это, во-первых, це дуже легка страва. По-друге, якщо ви її не з'їли на завтрак, її можна доїсти на вечерю.
Копчене, ідеально.
Так.
І її можна, до неї можна додати м'ясця кусочок, овоч, овочі, яєчко.
Давайте ми додамо.
Давайте додамо яєчко. У вас є яєчко, Юра?
Немає, варено.
Яєчко, а зараз ми подивимось.
Нема яєчка.
Немає яєчка.
Ай-яй-яй.
Ми не підготували яєчко.
Є яєчко.
Яєчко, але воно сире.
Є. А треба сире яєчко?
Боже, варене.
Варене.
Звісно.
Ой, а ми встигнемо зварити яєчко?
Ми можемо, ми можемо сьогодні обійтись без яєчка, тому що в нас є кілька сала.
Ну
Ми ж попробуємо
Да.
все, тоді яєчко, Юр,
сальце.
Слушай, а, а можна хлібинки, будь ласочка?
оце от тепер в тебе є яєчко. Хлибинки? А в нас є хлибинка?
Хлібинки. Якщо у нас є хлібинка, знайди, будь ласка, хлібинки, тому що сальце
А зараз я подивлюсь.
Слухайте, я оце, е, то- торгую на базарі салом в
треба їсти з хлібинкою.
Ні, Юр, хлибинки немає.
Полтаві. Мабуть, треба купляти хлібний кіоск. Я, не, по- я подумаю над цим.
Ну.
Ви мені підкинули ідею.
Можна на ти, да?
Да, Юра.
Все.
О, Юр, дивись, що є в нас.
Да.
У нас є ось така печенюшка, дивись.
О, печенюшка у нас є. Все,
О,
Дивись,
це, це
клас.
отак.
хорошо, це дуже круто. Я просто хочу спробувати абсолютно все сало.
Оп, оп, оп.
Розкажи мені, Галусічик, як, як ти взагалі, ти стоїш з такими смаколиками, що ти їси?
Розкажу. Ну, начнем з того. Я стою.
Так.
Це раз.
Красиво стою.
Ага.
Як можу.
Так.
<laughs> Що я хочу сказати? Е, дуже важко, дуже важко. Але я взяла е, себе в руки і ось е, п- трохи перестала їсти. Ви бачите сало? Я хоч трошечки взяла себе в руки. Тому що, хоча від сала не поправляється.
Не поправляються?
Це ні, ні, воно дуже корисне, воно дуже корисне. Його, е, його, е, да, його можна їсти по тридцять грам в день, взагалі не, е, не буде ніяких болезней, суглоби не будуть хрумстіть.
Від сала не поправляють.
А якщо ви йдете кудись на вечірочку і кусочок сала з'їли, так ви будете весь вечір, у вас така енергія буде, да, да, да.
То можна ще.
Буде енергія просто перти з вас, ви розумієте?
М.
Ви не будете е, п'яніти, і буде вам дуже хорошо. О, о, Юра, нарізайте.
А ми Каріна, я ще це попробую.
Давайте я розкажу про валюту, хочете?
Оце валюта, да?
Да. Оце знаєте, що валюта називається? Оце, значить, е, береш е, от такий кусочок такого сала, добре слівце, і відкриваються любі двері, любі границі для вас.
А, а ну.
Так, так.
Слушай, а є ще один крекер, дай, будь ласка.
Крекер є. Е, розказую.
Хліба нема, крекер є.
<laughs> Розказую. Значить, воно трошки підвялує, підвялюється і е, вимочується в суміші з перців. Там, звісно, є ще секретний інгредієнт, але я не розкажу.
М.
Бо вдруг дивиться моя подруга, а в неї теж така точка.
Оу. М.
Так.
От. І вдруг узнає цей секрет.
Ну, коротше, конкурентам не розповідаємо. Скільки взагалі різновидів ви знаєте м, е, сала?
Так, так.
Ну, я вам можу розказати, скільки в мене їх різновидів. У мене, е, давайте, може, ми його сюди цей.
Опа. А я тільки хотів сказати, я, я крекери не дам, крекери я не дам.
Давайте, давайте. Давайте.
А оце вже можна, да?
Да, давайте. Дивіться, в мене, ну, я не знаю, я, звісно, точно вам не можу сказати, ну, точно п'ятнадцять є.
Угу, угу.
Видів.
Конечно. У мене дуже великий вибір. У мене, знаєте, як називається точка? Прийди і потеряйся. Отак, у мене отак люди як підходять, якщо я чим зайнята цю секунду, вони стоять і не знають, що почати.
Серйозно? Я хочу сказати, що я вже потерявся. І точка не надо.
Я тут така, опа, і знову здравствуйте. І я тут така і на місці. О, так що в мене дуже багато.
Угу.
У мене п'ятнадцять видів не менше. У мене є копчене, запечене, ізумрудне, е, на соломі, хмеля.
А варене, а варене є?
Конечно.
Шпіговане часничком.
А багато з постійних е, клієнтів?
Конечно. Ну, в основному, да. Було дуже раніше багато чоловіків.
Так, так.
Е, На рибалочку, в гараж, е, по ділу десь сходить на минутку. У
Так.
О!
мене ж є ще ж е, куча другої продукції для дівчаток, ну там колбаси.
Галусечок, а оце ізумрудне сало. В чому прикол? Тут я чи часник?
О, я вам розкажу. Да, там часник і е, зелена цибулька.
Воно все пахне, воно прям. Так, секунда.
От, давайте виложимо це сюди.
Давай.
Його ж треба потрошку ж запікати.
Пробуємо сальце.
Уже.
Так, це в нас така однорідна маса, да, вийшла?
Угу. Угу.
І ми її просто запікаємо?
Це
Да.
О, тут в мене.
просто геніально.
Ой, яке красиве получилося.
Це і просто, і геніально.
Давайте його трошки розрівняю.
М. М.
Та хватить його сюди. Давайте його трошки розрівняю. Це так буде
Так.
Так, а я...
смачно. Воно, звісно, <laughs> да, ко- коли оце.
Да? А треба посолити?
Ну, а як же, трошечки присолим.
А що ж ми не посолили?
Опа, це не мішна.
Вообще, на самом деле, тут е, мацик, він може і дасть свого вкусу. Ну, трошечки, хто як любить. Ви ж знаєте, соль це ж таке індивідуальне. Ой, в- супер, боже, яка ви умничка, дякую.
А ми знаємо, що у вас ще й ковбаска є, Галусечка.
Це так.
Розкажи, будь ласка, про скільки в тебе видів і чи можна туди прям ковбаси? Можна туди взагалі всього нарізати, що є в холодильнику? Варенка підійде?
Дивіться, в мене варенка — це не погана колбаса, але є домашня колбаса. Це і рядом не стояла, і не дишала навіть рядом.
О! І поруч навіть не було. Мови нема, мови нема.
Да, нема. І там, як мене питають, як вибрати гарну е- колбасу домашню, як, що її вибирати? Прийдіть до мене та скажіть мені пароль, колбаса, все, у вас все є. Колбаса должна бути різана шматочками.
А у вас два паролі – ковбаса і сало, да? <laughs>
Ви можете, будьте
Точно!
Будь здорова.
здорові, оце, оце солька, солька і перчик.
Дякую. Солька і перчик.
Ви можете приходити без пароля, Юра.
А як вибрати домашню ковбаску?
А нам треба поставити її.
Давайте, давайте.
Її треба на тридцять хвилин на сто вісімдесят
Да.
А ви розкажіть, як правильно ковбаску вибрати?
градусів. А, а, колбаска, слухайте,
Вона ж є свина.
Да.
Куряна, куряча.
колбаска, колбаска. Значить, в мене є і куряча, і свина, а вже ж. Ну, колбаска, ви підходите, ви бачите, по-перше, візуально.
На скільки градусів?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
Є, пішло.
Е, Ви візуально, по-перше, дивитесь, чи вона свіжа, вона повинна бути гаряча, вона должна бути, вона блистіть, вас глаз должен радувати.
Ні, ну ми ж всі прекрасно знаємо ту історію, коли, знаєш, коли стоять, а можна ковбаски?
І на запах.
Щас, акуратно.
На минуточку.
Оп! І знизу достається то, що надо. А на вітрині лежить що?
Так, так. Оце ж просто, ви розумієте, на вітрині, ні, треба правильно підходити до продавця, це перше.
Так, а ну інтересно, що, що, а ну. Ага.
Якщо ви прийшли і так, доброго дня, все, все здесь.
Ага.
Ви знаєте, як не обижай офіціанта.
А якщо здрасте, можна ковбаси? На тобі прям з прилавка. Хабадаш, на, рубаш. Але ж на прилавку, я впевнений, на сто відсотків теж лежить просто нереальний смаколик.
Ну, ми так не практикуємо. Так, так, так. Ну, у нас завжди все, все допродається до кінця. Нас немає. Продолжение следует. У нас все продається до останньої крошки.
Ну.
У нас тут дуже смачно. Так що ми на все це розчитуємо, на кількість людей. Ми знаємо вже візуально, хто скільки що продає. У нас може не хватить, а не остаток.
А я... А як правильно торгуватися? От розкрий секрет. От прям торгуватися. От ти підходиш,
Вообще легко. Я йду на контакт, я вообще, мені нічого не жалко.
а ви видумуєте ціни на сало? Ну так, при, під, під, підходить людина в роликах, наприклад.
А, Ну, в принципі, в нас у всіх е, одна ціна.
Яких?
Угу.
Стабільно, с- стандартно, ми всі на одному рівні. Щоб е, е, должна бути, е, як це, справедлива конкуренція.
Так.
Щоб людина бачила, що одна ціна, а вибрала або продавця, ну, то есть меня, ну, це однозначно, або <laughs> продукцію. Ну, це теж у меня це однозначно. Ну, все, у меня все. Вот, е, ну, е, так що конкуренція в нас здорова, настояща. Ми всі, е, ціна в нас практично однакова. Ос- Со мною торгуватися не треба, я і так можу подарити, уступити. Мене можна так заболтати, я вже й забуду, що я тут і стою. Я можу йти домой і, і ще й бути должна в касу.
Справжнє свято сала сьогодні у студії ранкового шоу «Прокидайся», бо в гості до нас просто із полтавського ринку завітала королева сала Галина а, Бакліцька. І привезла не тільки наш український скарб, а ще й рецепт традиційної полтавської страви, яка називається лемішка.
І щоб приготувати лемішку вдома, вам знадобляться всього три інгредієнти. Це гречане борошно, окріп і мацик або інше а, сиров'ялене м'ясо, яке вам до вподоби.
Раз. Да, можете нарізати туди все, що завгодно.
Так.
Значить, ми вже готували чернігівську ем, гартаначку, здається, да?
Да, гартаначку, так.
Гар... Гартаначка. Це каша така е, з картопелькою, салом, таке, ну, сто відсотків на сніданочок таке.
З картоплею, з салом, так. Дуже смачно було, так.
Да. Да, і це максимально було смачно. А, Галю, скажіть, будь ласка, як часто ви їсте сало?
На сніданок.
І чи можна їсти сало на сніданок, або його можна...
А, та, та вже ж можна.
І скільки його можна?
Ну, потрішку, потрішки, потрішки можна їсти. Нас взагалі, ми на базарі стоїмо з дівчатами, п'ємо каву. І в мене вже так дівчата при, прибігають, а там, наприклад, біжить е, там дівчинка, і вже може там: "Галь, привіт, дай кусочок сала".
І бутерброди з салом, да? А?
Вже на ходу раз. Є так, даже так біжить, <laughs> вже даємо сало, попробувати. У нас вже всіх привичка. Ми приходимо, вже кусочок сала должен бути во рту. Це вже прям, прям традиція. Ми всі з утра їмо сало, це обов'язково. Мене, мене всі покупателі пробують е, його на смак, того що всі вже привикли, ми всіх привчили, ми всіх присадили, ми самі їмо. Їмо, їмо. На завтрак це... Це те, що треба. І цілий день, ви ж, як в таких маленьких е, количествах, це ж, воно ж перерабатується в, в енергію, а треба ж цілий день там туди-сюди, десь побіжав, щось зробив.
Надо цілий день, да.
Так, так.
Он Ксюша щось про це знає, да? Ти е, кожен ранок починаєш з чого?
Ну, точно не з сала. Я, на, я, на жаль, просто не їм так м'ясо.
Не сала. А от спробуй. Ну, по тобі це видно. Спробуй. Спробуй, реально. Видно, тому що ти отака е, тендітна, гарна і, і
І дуже гарна.
Дякую дуже.
худенька. А по нас, ну, по мені, сто відсотків видно, що я не тільки сало починаю цей ранок. От.
Так, я сьогодні бачила.
Зі всього українського. Да.
Да.
А я не бачила.
Три страви там все одно.
Три страви стоїть, але я поки нічого, то мені так приносять тро- тро- трохи підкріпити.
От. Але насправді існує думка, що сало дуже корисне, да, для здоров'я. Ви ось про це вже говорили.
Так, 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 корисне.
А що кажуть ваші постійні покупці? Вони відчувають цю користь?
А вже ж е, вони підтверждають своїм приходом до мене. У нас е, завжди стоять люди, вони стоять е, і вони його безконечно беруть. У нас сало, ну, в мене є, крім сала, ще Кілька видів продукції, там колбаси, там і всяке різне.
Угу.
Ну, стовідсотково акцент іде на сало. Багато людей люблять. В мене навіть бувають такі історії, е, є там сім'ї, які скупляються. Утром жінка прийшла, купила сало, а е, там к обіду чоловіка, я кажу: "Ой, а ваша вже, вже сьогодні була". А він: "Ну нічого, я ще возьму". Или там: "О, спасибо, що сказали, щоб два рази не купити домой одного і того же, або возьму другого". Да, в нас дуже багато.
А ви всі клієнтів в обличчя знаєте?
Та вже ж. Звісно, це мої друзі. Я знаю, в кого кошечка родила, де бабушка в кого приїхала, хто откуда, в кого день народження. Я все це знаю, а як же? Я ж там на своєму місці.
Ну що, я пропоную дегустувати вже.
Давай.
Давайте, давайте.
Давайте. Як це все правильно?
Дивіться, ну це ж виходить як кашка. Ну, ми, я дуже постараюсь дуже акуратненько так положити.
Так.
Ну, е, ну, ну, все одно воно ось, дивіться.
Як би ви не положили, це все одно ми з'їмо.
Ой, гляньте, як гарненько.
Так.
Так, Юрочка, дивись.
Як по заказу.
Я вибачаюсь.
Та ви не вибачайся, на, давай.
Міша Ксенівна.
Міша Ксенівна тільки кашку спробує.
Ксюшечка, а я зараз дуже постараюся, хотіла вам предложити, може попробувати вам без колбаски.
Ой, бо як воно пахне.
Отак, так?
Ні, нормально, ось так, я тут оберу, дякую.
Отак. О, дивіться.
О, все, що треба, бачите, як
Я вам як, як синички.
Боже мой, що це таке?
синічка. Я готова вже.
Юрочка, може вам ложечку?
Да, конечно.
Угу.
Да, щоб вам смакувало краще.
Вилочкою. Оба, да.
Ну, я вам хочу сказати, це дуже проста, легка і добра страва.
Угу.
Чесно, на завтрак це саме те. І тут є і м'ясне трошечки для організму, щоб запустити, і кашка, те, що полезне, і
Ага.
А взагалі можна замість а, сала, наприклад, е, ну, покласти овочі чи грибочки?
всегда. Сюди?
Так.
А вже ж, можна поміняти на що завгодно. Ви підходите до свого холодильника, відкриваєте і ложите те, що у вас є. Це ж не треба бігти конкретно за мациком.
Угу, угу, угу.
Так що ви ложите все, що хочете.
Це реально дуже смачно. Ну, саме інтересне, я перший раз в житті їм іменно з гречаного борошна.
Ой, да, це дуже смачно. З гречаного борошна готовить і переготовить. Позовете мене в следующий раз, я вам ще щось приготовлю.
А що у вас є ще улюблені страви з салом?
Е, ну, страви, е, сало — це сама і є страва. Улюблені види сала в мене є. Е, я дуже люблю сало на соломі. Воно це дуже пахуче, воно от, ну, реально передає смак нашої Полтави. Воно дуже смачне. Ну і з якимись спеціями, це так до борщика, знаєте, так хочеться насипати борща, так кусочок сала.
Ви тут просто принесли багато всього, от нереальну кількість. Я не знаю, це, це може їсти, не знаю, місяць.
Та це трошки, це вам так кажеться.
Яке, яке ваше улюблене?
Із цього всього?
Із цього всього.
Так. Ну, оце, ось, оце, оце, це,
Оце?
Це соло, солома,
да, да, да.
А чого ж ви його закопали?
так?
А того і прикопала.
Чого ж ви його закопали?
Думаю, може, ви його не замітите.
О! Оце воно.
Воно, звісно, трошки в перчик е, е,
А давайте зробимо. Давайте зробимо.
Юра, тобі дуже, дуже пасує.
обмазалось. Давайте, давайте, в мене все тут є, я вже поняла.
Є, в мене досточка є.
Тут я тільки що... Ух ти. <laughs> Ага.
Гляньте, оп. Ніж, а де ніж?
А нема ніжа.
Ви знаєте, на кухні нема ножів, а стояли ж.
А, а от.
Є, все є.
А вот, я здесь. Будь ласочка.
Є. На нижній поличці.
І так розріжте напополам.
Отак?
Да, а тоді з серединочки так. М-м, дивіться, о, яка красота.
Ага. Боже, яка краса, гляньте.
Ви понюхайте, як воно пахне. Запашне, яке ароматне.
А, воно копчене. Ні, не копчене, воно сіном.
От, от всі так кажуть, о, підловила.
Сіно там, да, сіном.
На солома.
Всі так кажуть, воно підкопчене, це на соломі, да.
Вау! Дай мені крекера, будь ласка, що ти дивишся?
Я здесь.
<laughs> Так, а я з м'яс... Ага, я з серединки.
У мене, звісно, не подумайте, не остання попытка вийти замуж, я просто хочу вам помочь.
І так.
Так, ой. Боже, яка вкуснятина.
Так. Алусь, держи. Це тобі.
Да, держу, давайте. Я с удовольствием.
Ксюші не предлагаю, бо що у нас його мало.
Ні.
<laughs> Ваше здоров'я.
Ну що, друзі, традиційну полтавську лемішку разом із нами готувала королева
М. Вкусно.
Угу.
полтавського ринку Галина Бакліцька.
Прям тай, тайте.
А ще влаштувала справжню дегустацію нашого національного скарбу – сала.
М.
Щиро вам дякуємо.
Угу.
Ось, що знайшли час до нас приїхати та приготувати таку смакоту. Ось чекаємо на вас ще.
Дякую.
Я хочу сказати, що це реально дуже круте, смачне сало, воно класичне. Я так розумію, стандартне, воно трошечки, ну, я, я не знаю, це, тепер це теж моє улюблене. Я, я ем, да, е, залишу телефончик, якщо можна, мені всього по кусочечку,
Правда, правда.
А лемішка тобі як?
так тро, трошечки мені. Лемішка – це вогонь. Лемішка – це дуже інтересна справа. Для мене це сьогодні було відкриття.
Кстати, даремно забута. Дуже добре.
Їжте лемішку, як Ксенія Мішкіна. Отак. Це було максимально смачно, то, шановні глядачі, приєднуйтесь і готуйте неперевершені сніданки разом з нами. А спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крауф готуємо із задоволенням.
Дякую. Дякую, що
.